Доброго вечора. Почну його з подяки за те, що ви проходите досі марафони і будете проходити, <laughs> адже вони вам зцілюють обставини життя. Марафони по парі, марафони по здоров'ю, марафони по фінансах. І ці марафони цього року, минулого року. Онлайн будуть марафони вже в наступному році. Але, тим не менше, <clears throat> марафони мають свій сенс і мають свою дію і приносять вам зцілення обставин вашого життя і тепер. <clears throat> Хочете змінити життя назавжди? Прошу навчатися в академії. Перший ступінь тридцятого вересня. Це понеділок, дванадцята година, скайп. Деталі, будь ласка, відео про навчання. Писати мені в месенджер Фейсбуку. Звісно, вам дякую за те, що донатите на автівку для ем, польського добровольчого корпусу і дрони для цих хлопців. Дякую вам, друже, друзі, за те, що <laughs> пригощаєте нас кавою, стаєте спонсорами каналу, за вподобайки, за коментарі, за... Зараз гляну. Соромно мені <laughs> за підписку на наш Master Oven Stefan Academy U K, британський наш YouTube. Я вас дуже прошу. Завершиться це відео, завершиться мій черговий монолог. По посиланню перейдіть, будь ласка, і підпишіться. Ну, соромно.
Ну і, звісно, вподобайки, коментарі, ділитесь. Це все прекрасно. І прекрасно те, що підтримуєте нас. Прекрасно те, що ми разом, але я вам скажу, треба активізуватися. Ви хочете, щоб людство перемогло зло? Ви хочете світ без війни? Ну то в чому справа? Допомагайте один одному. Ми вам, ви нам. Вподобайка теж допомога, знаєте. Коментар. Це все працює. Ви знаєте, <laughs> ой, цікаво так. <laughs> Була недавно розмова. Була недавно розмова. Так от, розмова була про що? Що люди очікують, що їм повернеться <laughs> звідти, куди вони поклали. З того самого місця. Отже, ми, <laughs> як не дивно, коли спілкуємося з людьми, по-доброму, по-гарному, по-хорошому і таке, і таке інше. От. Ну, <laughs> знаєте, як в мережі, ставимо вподобайки. І вважаємо, що нам то повернеться. Ви знаєте, не, не навчились ми радіти успіхам інших. Як не шкода, але так змушений визнати це. Не навчились. Що з цим робити? Та нічого. Живіть з цим. Знайте це. Ви знаєте, ми де-інде тисячі разів повторюємо одне й те саме людям. Повторюємо, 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 а люди нас не чують. А потім опа, почули в іншому місці. Або е, воно, свідомість перетравила то, і у них це як результат їхнього труда. І то нормально, то чудово і прекрасно. От, тому нехай ліпше буде така усвідомленість. Але не сподівайтесь, що вас почують. Вважайте, що ви спілкуєтесь з глухими. Але і розповідаєте про сонце сліпим. Розумієте? От це вважайте. Але це не значить, що ви не маєте ділитися своїми думками, своїм усвідомленням, своїм досвідом і таке інше.
Розумієте, про що я? Все одно. Але, ви знаєте, колись я зробив роботу для глухих, і вона почала діяти. Тобто, наша робота, наша не пройде даром. Не буде це мавпячий, мавпячий труд. Все одно ви скажете тисячі людей про сонце, і десять вас почують. Десять ви спасете. Але коли ви бачите, що людина не сприймає, ідіть собі далі. Не треба пробивати бетонну стіну голою головою. Зупиніться. Людина не готова сприйняти те, що ви хочете їй. І це не про духовність зараз. Це, знаєте, як першокласничку давати вищу математику, інтеграли, всяке інше. І то першачок де-інде, один з тисячі, вас зрозуміє. І навіть, можливо, подякує, бо він буде знати вже наперед, що в цьому лежить його майбутнє. А може тут і тепер. І так і духовні істини промовляйте. Або ще краще, живіть ними. І коли ви живете в сяйві добра, люди самі прийдуть і запитають вас, як тобі то вдалося? І почують вашу відповідь, адже вони за нею прийшли. Мирної ночі всім.